Близька до поверхні орбіта Фобоса робить його рух нестабільним. Через сильну припливну дію Марс гальмує рух Фобоса, і тому супутник буквально падає на планету. За один земний рік він наближається до Марса майже на два сантиметри. Приблизно через сорок мільйонів років гравітація Марса почне відривати від нього шматки, розсіюючи уламки по всій орбіті, поки від супутника не залишиться тільки кільце навколо планети. Частина цих уламків, ймовірно, впадуть на саму поверхню Марса, спричиняючи там хаос. Існує гіпотеза, що колись гіпотетичний третій супутник Марса на ім'я Неріо впав на його поверхню, спричиняючи там величезне руйнування, а Фобос і Деймос могли сформуватися із його уламків, що були викинуті на орбіту. Деймос, на відміну від свого брата Фобоса, навпаки, віддаляється, і настане час, коли гравітація Марса вже не зможе утримувати супутник, і Деймос полетить у глибини космосу, і його майбутня доля невідома.